Добрий ранок, друзі! Сьогодні вівторок. Я на дачі. Поки ще сонечко тільки встає, можна передати вам колір оцієї квіточки. Льон. І квітує, і квітує, дівчата, з весни і квітує, і квітує. Мілесенькі такі гарні квіточки. Ранок, сонечко встає. Йдемо з вами подивимося на півонії. Хочу вам показати. Сьогодні, друзі, хочу вам показати молоденький кущик. Отакий на дві квіточки. А чому? А тому, що я в прошлому році його ділила. Дівчата бажали. Сорт Гей Парі. Він набагато більший, квіточки, я маю в виду, і вищий, і більша квітка. Але ж це перший рок квітування, рік квітування після е, діління, розподілу. І ось такі квіточки. Дуже-дуже на контрасті. Малинова тарілочка і білий помпон великий. Коли кущ дорослий, це дуже гарно. Сорт Гей Парі. Зараз понюхаю, чи ароматний. Ні, друзі, аромату немає, але дуже гарний. Друзі, ромашечки, лілейники, сіянці мої. Це сіянці Sunny Girl. Уже такі доросленькі кущички. Вже там, он, бачите, є такі по дві гілки, на той рік буде квітування. Лілейники, хризантема, хризантема. Починаються півонії. Ще квітують неон. Ось вам такий сорт гарнючий. Коли не засвічує сонечко, ой, сапать надо, господи. Ось дивіться, о, сорт неон.
Не звертайте уваги, під бутилками це у мене там черенки. Просапати треба. Сорт неон, друзі. Хто замовив, будете дуже довольні, дуже гарний, легкий, легкий такий. Знаєте, коли вітерець, мені подобається, як оці от пелюстки їхні, такі, знаєте, як метелички, як крилля у метелика. Так, і я веду вас показати інший сорт. Друзі, поки ще не пече так сонце і видно, я ось так закриваю, я, звісно, тоненька, але стараюся закрити. Ось ще квітує цей сорт Coral Magic. Гляньте, як наче там лампочку включили. Дуже гарно. Ось. Ой, дивіться, друзі. Coral Magic. Ну, дуже гарно. Махровий сорт. Мені дуже подобається. Класний. А це, друзі, ще держить свій колір Coral Magic, але у затіночку. Чудовий сорт оце, дівчата. Дивіться, які. М-м-м. Мені здається, ні, не пам'ятаю, треба дивитися. Я вам обіцяла подивитися і забула. Роботи завжди повно. Дуже гарний. Зараз ми подивимося, чи є аромат у нього. Так, пахне, приємно пахне. М-м, дуже гарний. Це гібрид, листя здорове, широке таке, бачите, гібрид, це видно одразу. Покажу так. Ось, бачите, така вороночка всередині. Ой, квітка чудо, чудо. Це перший рік квітування, перший. Зараз ось ще ось вам покажу. Молодесенькі, бачите, дивіться. О, отака. Доцвітає вже хайлайт. Розкрив свій бутон всередині квіточки. Виріс такий, дивіться, зробився скільки етажів. Хайлайт. Темний-темний. Тако.
Квітує, друзі, гвоздичка турецька. А я її люблю. Вона теж така ароматна, так пахне. Турецька гвоздика, насіннячком посіяна. Аквілегія доцвітає. Бачите, які в неї квіточки длинненькі такі. Така жовта з персиковим, чи навіть з кораловим. І почала відкриватися, друзі. Тільки-тільки вчора ще були бутони. Почала відкриватися бардзела. В цьому році копати не буду. Молода. Я її в прошлому році тільки ділила. Гарна. Все одно мені дуже гарна. Пахне. М-м-м. Такий кущик. Друзі, помилуйтеся, яка краса. М-м-м. Яка півонія чудова. Серединка біла, по краям вона темно-рожева. Дуже гарно. Сорт не можу сьогодні вам сказати. Сорт треба дивитися по зошиту. О, дуже гарна, дуже гарна. Друзі, Сарочка. Сара Бернар. Хто любить махрові квіточки, такі повні. Аромат такий ледь-ледь півон, півонієвий. Дивіться. У мене є три кущика. Хто бажає, Сара Бернар. Друзі, це теж Сарочка. Це другий кущик. Такі великі квіти має, бачите? Великі махрові квіти. Сара Бернар. А це, друзі, хочу показати вам, які бутони у Сарочки. Ось, бачите, тільки-тільки починається. Ще даже не відкрився. Ось він ще повненький. Це третій кущик, він тут в затіночку і тому так. І ось, бачите, ось такий бутон у неї. Ось такий.
Дуже гарна квіточка на зріз, кому треба. Сара Бернар. Друзі, Лавон. Півонія сорт Лавон. Отака вона квітка трьох, трьохетажна, дивіться. Ось. О. Півонія Лавон. Починає відкриватися е, насиченими кольорами, а тоді, бачите, вигорає, і поясочок вигорає. Тут він такий жовтий-жовтий, тут уже йде кремовий. Серединочка залишається. Ледь-ледь такий аромат. Півонія Лавон. Друзі, маю ще такий сорт. Дивіться, гарний рожевий, квіточка легка. Така, дивіться, отака вона плоска, махровенька, легенька. Дуже-дуже така вдячна на квітування, дуже квіточок багато. Ви знаєте, на жаль, не можу знайти, як зветься. Даже не помню. Треба шукати по зошитам. От що значить не підписана одразу. Дуже гарна, дуже багато квіточок. Зараз скажу, чи ароматна. М-м, ні, немає аромату. До такої квіточки, звісно, ще б, ще б і аромат гарний. Отака квіточка. Такий сорт. Дівчата, може, в когось є такий самий. Він невеликий, плоска тарілочка, плоска. Він не схожий на Сару Бернар. У нас, ви знаєте, збирається, мабуть, дощ. Тучі згущаються. Мабуть, буде дощ. Дуже гарний. І поки, і поки сонечко заховалося, то я вам покажу ще цей сорт Sword Dance. Такі чудові квіточки.
Друзі, починає відкриватися Корнелія Шейлор. Для неї це ще замала квіточка, вона ще набере, тому сьогодні особо ми не будемо з вами на неї зупинятися. Вона пізніший сорт. Як тільки вона стане красунечкою, великою, гарною такою квіткою, я вам тоді про неї зніму. Все, друзі, я вам щиро дякую, що ви зайшли до мене у гості на канал, що ви подивилися моє відео. Милуйтеся квіточками. Дуже гарні півонії. Хто бажає собі мати такі півонії, звертайтеся. А я вам бажаю здоров'я. На все добре. Пока-пока.